Любі діти, я рада вас вітати на музичному занятті. Розпочнемо нашу зустріч із музичного привітання. Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітаймось. Добрий день! Хай гарно розпочнеться день. Промайнуло тепле літо, полетіло у далекий край. Настала інша пора року. Як звуть красуню, відгадай. Голі поля, мокра земля, дощ поливає, пташки відлітають. Хто скаже, діти, хто знає, коли це буває? Так, правильно, настала осінь. За легендою, осінь – старша дочка сонця. Вона останньою залишила батьківський дім і стала на землі четвертою порою року. Посилаючи осінь на землю, сонце сказало їй: «Забирай все моє багатство, я віддаю тобі все своє золото, будь щедрою, віддавай своє багатство людям, і вони полюблять тебе». Чи виконує осінь наказ сонця? Чи любимо ми осінь? Подивіться, діти, на малюнки і скажіть, яка осінь? Щедра, багата, золота, дощова, холодна, яскрава, барвиста. Бачите, які чудові слова характеризують пору року осінь. А ще осінь називають чарівною. І сьогодні я пропоную вам розучити пісню, яка називається «Осінь-чарівниця». Я нагадаю вам, діти, що пісня – це музичний твір, який призначений для співу і має мелодію і слова. Слова та музику до пісні «Осінь-чарівниця» написав сучасний український композитор Василь Лисенко. Послухайте її, діти. Коли будете слухати, зверніть увагу і подумайте, який характер музики у цієї пісні. Це світла, радісна, яскрава музика. Чи, може, це похмура, сіра, сумна? Слухайте уважно.
Осінь чарівниця у гості прийшла, і дарунки щедрі діткам принесла. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят.
Тож, як ви гадаєте, діти, який характер музики має пісня? Так, це радісна, світла, яскрава пісня. Давайте ще раз пригадаємо її назву. Осінь чарівниця. Діти, ви вже знаєте, що для того, щоб гарно співати, потрібно підготувати свій голос і виконати невеличку вправу поспівку. Зараз ми з вами заспіваємо поспівку «Дощик». Спочатку ми її будемо співати тихенько, повільно. Послухайте як. Крап, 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 це згори з хмаринки, на долоньки малят падають краплинки. Приготуйте долоньку, щоб показувати, як падають краплинки. Послухайте ще раз слова. Крап, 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 крап. Це згори з хмаринки. Приготувалися, співаємо тихенько. Візьміть добре дихання і крап, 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 крап. Це згори з хмаринки. На долоньки малят падають краплинки. А тепер дощ став сильніше, і краплинки голосно і швидко стукотять. Приготувалися і крап, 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 крап. Це згори з хмаринки, на долоньки малят падають краплинки. А зараз, діти, пропоную вам пограти у гру «Луна». Я проспіваю вам мелодію пісню, ви уважно послухайте і спробуйте повторити її за мною. Осінь чарівниця у гості прийшла. Тепер ви. Добре, далі. І дарунки щедрі дітям принесла. Ви. Яблука і груші, стиглий виноград.
Осені дарунки для усіх малят. А тепер нехай наші голосочки відпочинуть, а ручки попрацюють. Ми долоньками проплескаємо ритмічний малюнок пісні. Спочатку йдуть короткі звуки, а в кінці один довгий. Послухайте ще раз. Бігли, бігли нотки, потім зупинилися. Приготуйте долоньки і спробуйте зробити це разом зі мною. І слухайте, діти, слова другого куплету. Осені дарунки радісно зберем і в корзинки наші всі ми покладем. Ще раз. Осінні дарунки радісно зберем. Приготуйте долоньки, співаємо і плескаємо. І осені дарунки радісно зберем і в корзинки наші всі ми покладем. А що ми покладем? Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. А тепер заспіваємо від початку до кінця із музичним супроводом. Осінь чарівниця у гості прийшла і дарунки щедрі дітям принесла. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Осені дарунки радісно зберем і в корзинки наші всі ми покладем. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Молодці! Гадаю, що у вас все добре вийшло. Ви були уважні, старанно виконували всі завдання. Сподіваюсь, вам сподобалася пісня і ви її запам'ятали. І з задоволенням будете співати. Бажаю вам теплих, яскравих осінніх днів. На все добре! До побачення!